Свята нехтість, коли Христос стає не во главі нашого буття і життя, а так, інтер'єром, то я приходжу до церкви, бо так мене вчили, бо так треба, не знаючи, що треба робити і для чого ми туди приходимо. Дуже добре, що така подія, як віче, починається саме з благословіння. З благословіння, коли запрошені представники всіх християнських конфесій.
Хочу сказати, що якщо комусь з вас, окремому чи групі людей, буде потрібна допомога Автомайдану, будь ласка, наші контакти є в соціальних мережах. Дзвоніть. І ми приїдемо до кожного місця, до кожної людини, яка потребує нашої реальної допомоги. Ми не залишимо жодного звернення без уваги. Я дякую вам всім, тому що ви надихаєте Автомайдан на те, що він робить. І завдяки вам ми є такі сильні, і завдяки вам ми виконуємо дуже багато функцій, і завдяки вам ми йдемо далі, і нас стає дедалі більше.
Шановні колеги, тому що ви стоїте тут, про Україну в світі кажуть добре. Я розумію, що Янукович дуже сильно помилився. Він думав, що він керує мелкими людішками. Неправда. Я не бачу тут жодного дрібненького чоловіка чи жінки. Я бачу тут тільки великих, величезних патріотів України. І я хочу подякувати від імені Автомайдану кожному з вас. Ви великі люди, тому що із-за того, що ви прийшли сюди, про Україну кажуть і будуть казати добре. Нагадати, що народу треба слухати, що народу не можна мішати, що под народ не можна.
Ми будемо зупинятися і буде їхати декілька машин для допомоги з народними депутатами. Будемо зупинятися біля вас та допомагати. Але колона не останавливається, їде далі. Якщо ви бачите червоне світло, ви зупиняєтесь на червоне світло. Нагадую, Автомайдан та автомайданівці не порушують закон та не порушують правила дорожнього руху.
Ну от ви знаєте, ми коли минулого разу були, там цікаво вийшли мешканці місцеві.
І зима цього року.
Ой, ой,
Ого! Боже, не кожному, кожні 50
Угу.
А що ж?
метрів стоять.
кожному
Я в шоці.
Вони ж нас доять, когось годувати треба.
Ого, які мордаті стоять усі такі чорні.
Ну, а і
Ой, а це і взагалі.
А он
пузаті, і мордаті.
Угу.
Бляха, муха.
Труженики.
Труженики, да.
На животах висходяться.
Причому видно, хто недавно, нещодавно працює, а хто вже так
Ага. Ага.
Угу.
з жезлом.
більш, да.
Які захопили цю владу.
Почему? Я помню его выступление, он сказал, что он коренной киевлянин. Витя, профессор каких это пор.
С каких он профессор? С каких он и киевлянин?
Чуть-чуть.
Как это у него получилось?
Пішла така чутка, що беркутівці полонили Віктора Федоровича, оточили його гніздо оце, його лігво і не випускають його бідного.
Ура!
Через те, я думаю, що треба буде надалі нам провести одну акцію, щоб прибрати беркутівців і щоб вони випустили із вольєра. Телевізору побачив і дуже зрадіє, що нарешті то, що він отримував у молодості повістки до суду, йому не звикати, а це третя вже. Третя, причому дуже важлива.
Йому повістку! І нехай зараз цю повістку приймає, тому що це вимоги українського народу. Так!
На жаль, сьогодні ті люди, які стоять перед нами в формах, це не міліція, це злочинці, і це відомо нам всім. Єдине, що невідомо, хто саме з них злочинець, але те, що ні генеральний прокурор, ні міністр не могли визначити тих, хто перевищив повноваження і бив людей, говорить про те, що всі вони, всі, хто вдягнув форму і сховав своє обличчя, це злочинці.
Тут щось дуже хочуть ось жіночки такі симпатичні, щось хочуть заспівати. Будь ласка.
Вельмишановні пані та панове, вельмишановні пані та панове, Христос се рождає!
Понесуть відповідальності. І ніякий Беркут чи інші каральні органи, НКВДисти сучасні, не врятують їх. Бо ні одна влада ще не втрималася на кийках, ні жодна влада ще не втрималася на фінансування оцього Беркуту і правоохоронних органів на 2,4 мільярда гривень. Оце називається подяка за те, що в Україні справедливість, що в Україні, як господар на своїй Богом даній землі, врешті-решт відчув, що є в Україні справедливість. І ми доведемо, що ми гідні кращого життя, що ці бандити, які зараз будують поліцейську державу, а вони наклали
А навколо дзвінкової криниці є пам'ятна дошка, що Тарас Григорович Шевченко 155 років тому був, дуби садив у Межигір'ї. Ну, на жаль, не дають вище піднятися, бо на гірці там, коли піднімаєшся, ну, Межигір'я, як на долоні, там Беркут кістями лягає. Ніяк. Пропоную, кайдани вдівайте, якщо хочете. Не пускають і нічого не роблять. Тому, товариство, така пропозиція. Якщо цікаво, якщо підтримуєте, наступну повістку, наступною датою. І до іншого входу, може, дійдемо до дверей, то хоча б там хто, охоронець, ну хтось є там посадова особа. То їй передамо під розпис, все як має бути. Правильно? За процесуальним порядком.
І я хочу ще раз звернутися до міліції. Та не лякайтесь! Тут всі люди мирні, законослухняні, не треба нам з вашої гавкалки тут нас заспокоювати. А зараз ми дійсно організовано поїдемо до агента Соколовського, знаєте такого? З КДБшних часів гнобив ще українців.
Я нагадую, що ми їдемо до Віктора Медведчука.
Я не встигла зробити чай.
Пропустіть, будь ласка, нас, випустіть.
Ого, який забор!
Ребята, а кто там?
Там зловили тихаря, який знімав на камеру все. І вони признаються, що вони, і ще там біля нього другий такий ж це. І ну, можете вийти подивитись.